Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ», урок сто тридцять два. Тема нашого уроку – підготовка до діагностичної роботи. Як завжди, починаємо наш урок з того, що прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви чудово попрацювали на минулому уроці. Тож сьогодні на вас чекають складніші завдання та повторення нових навчальних одиниць. Упевнений, ви впораєтеся швидко й добре підготуєтеся до діагностичної роботи. Перевірмо засвоєні знання разом.
Отже, перевіримо. Установи відповідність між поняттями. Ліворуч у нас записані поняття. Це електричний заряд, провідники, діелектрики, електричний струм, електричне поле. Знайдіть характеристику кожного поняття. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевіримо, як ви виконали завдання. Електричний заряд – це, це фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок взаємодіяти одне одним. Поєднали. Провідники – це речовини та матеріали, які проводять електричний струм. Діелектрики – це речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок під дією електричного поля.
І що ж таке електричне поле? Це вид матерії, що існує навколо заряджених фізичних тіл або частинок і діє на інші тіла або частинки, які мають електричний заряд. Отже, поєднали поняття. Переходимо до наступної сторіночки. Розгляньте рисунки і дайте відповіді на запитання. Чому неелектризовані повітряні кульки відштовхуються одна від одної? І чому неелектризовані повітряні кульки притягуються одна до одної? Пригадали, якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, тобто плюс позитивні або мінус негативні, то вони відштовхуються. А якщо фізичні тіла мають заряди різних знаків, то вони притягуються. Ось так. Чому в металевому стрижні, яким з'єднали два електрометри, виник електричний струм? Чому, пригадали? Так, тому що відбувається перерозподіл електронів між електрометрами. І наступне, чи виникне електричний струм у металевому стрижні, яким з'єднали позитивно та негативно заряджені електрометри? Пригадали відеосюжет, який ми з вами переглядали на попередніх уроках. Що ми пам'ятаємо? Так, що під час перерозподілу електронів виникає електричний струм, а тобто у стрижні саме і виникає оцей напрямлений рух вільних електронів, тобто виникає електричний струм. Пригадайте, що таке у нас провідники, а що таке діелектрики. Пригадали? Так, провідники – це речовини та матеріали, які проводять електричний струм, а діелектрики – це речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Виконаємо завдання три. Підкресли назви речовин, які є провідниками електричного струму, тобто проводять електричний струм. Натисніть на паузу і підкресліть провідники.
Отже, перевіримо, що ви підкреслили. Метал є провідником, графіт є провідником, вода, у якій розчинена кам'яна сіль, є також провідником. Все інше – це діелектрики. Пригадай, як пов'язані сучасна музика та електричний струм. Які електричні інструменти ти знаєш? Поміркуй, чи можна класичні мелодії зіграти на електричних інструментах? Перевір себе, переглянувши презентацію.
Чи відома тобі ця мелодія? Напевно, кожен із нас бодай раз у житті її чув. Її назва «Каприз номер двадцять чотири ля мінор», а автор Ніколо Паганіні. Версія, яку ти слухаєш цієї миті, виконана, зокрема, на електрогітарі. Ніколо Паганіні – усесвітньо відомий італійський скрипаль-віртуоз та композитор. Митець навчився грати на скрипці в дитячому віці, а першу сонату, музичний твір, написав у вісім років. Насолодися композицією «Каприз номер двадцять чотири» у виконанні на класичній скрипці.
Отже, запам'ятали каприз номер двадцять чотири ля мінор Ніколо Паганіні. Пригадай, що таке йон? Устав пропущене.
Йон – заряджена частинка, яка утворилася внаслідок утрати або приєднання атомом одного чи кількох електронів. Наприклад, позитивно заряджений йон гідрогену утворюється з атома гідрогену, що втратив електрон.
Отже, дописали йон заряджена частинка, яка утворилася внаслідок утрати або приєднання атому одного чи кількох електронів. А тепер, будь ласка, розгляньте зображення, познач модель позитивно зарядженого йона берилію. Берилій. Давайте пригадаємо, заряд ядра атома берилію дорівнює чотирьом. Отже, в основному стані це чотири протони, чотири електрони. Якщо це йон, то електрони або втрачаються, або приєднуються. Подивіться на малюночки, на рисунки, де ми бачимо йон позитивно заряджен, е, позитивно заряджений йон берилію. Якщо позитивно заряджений, то у нас електронів буде менше, ніж протонів. Подивилися? Так, правильно, позначимо. Ось на цьому рисунку ми саме таке і бачимо. Чотири протони, два електрони. Тобто втрачено два електрони. Пригадаємо, як розміщені електрони на орбіталях у таких хімічних елементах. І так, пригадуємо, гідроген у нас має, так, правильно, одну с-орбіталь. Тож одну с-орбіталь у нас має гелій.
Літій має дві с-орбіталі. Також берилій має дві с-орбіталі. Карбон має дві с-орбіталі, дві п-орбіталі. А бор має дві с-орбіталі, одну п-орбіталь. Якщо у вас виникали труднощі під час виконання цього завдання, то повторіть навчальні одиниці з хімії, це сторіночка сорок. Ось ці навчальні одиниці. Отже, ми сьогодні з вами виконували більш складні завдання, щоб краще підготуватися до діагностичної роботи. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!